Вітаю, друзі, на каналі. Е, Сьогоднішня наша тема появилася сама собою. У мене сьогодні нова робота. Мені треба врізати гужон на головку від Яви шістсот тридцять чотири і захотіла людина підрізати головки на один міліметр. Е, ну, часто таке, таке звучить побажання, і коли з людьми спілкуєшся, ну, типу, для чого? Ну, от воно буде краще їхати. Я питаю, за рахунок чого? Ну, так кажуть люди. Тому я хотів би таке зняти відео про степінь стиснення, так як хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене зараз є проект по двигуну Іж Юпітер чотири, я там роблю його доводку, таку дрібно, дрібне форсування, скажімо так, і все рівно така тема рано чи пізно би настала. Тому сьогодні ми поговоримо про степінь стиснення, один з як найбільших факторів, які впливають на ефективний тиск в циліндрі. Тобто є таке поняття, як ефективний тиск в циліндрі, коли в нас вибухова суміш тисне на поршень, шатун і приводить, робить роботу, приводить е, наш кривошип в рух. Е, на середньоефективний тиск циліндрів впливає дві таких величини великих. Одна – це степінь стиснення, як я вже казав, про яку ми говоримо, а інша – це коефіцієнт наповнення циліндрів. Ну, це вже е, дуже така обширна тема, там впливають і фази, і продувка, і канали, і об'єм кривошипної камери, тому ми сьогодні цього зачіпати не будемо, бо дуже буде велике відео. Сьогодні ми зачіпаємо тільки степінь стиснення, визначаємо, чому міліметр, чому не більше, чому не менше. Це сьогодні ми розглянемо, і я покажу в цілому, як я, як я роблю цю роботу. Відповідно, степінь стиснення. Що це за величина? Багато хто путає з людей її з компресією. Це зовсім різні речі, вони не мають жодного спільного. Степінь стиснення – це розрахункова величина, яка чисто розраховується. Тут я написав декілька вже формул, щоб не рахувати там калькулятором біля вас і не затягувати відео, я просто скажу основне. Значить, степінь стиснення – це є відношення об'єму двигуна або об'єму одного циліндра, повного об'єму, до об'єму камери згоряння.
Е, в багатьох книжках є вказано, от в нас є степінь стиснення дев'ять і два і об'єм камери згоряння двадцять і дев'ять. Але якщо об'єм камери згоряння в нас не вказаний, то нічого страшного, якщо ми трошки вчилися в школі і знаємо геометрію, ми можемо порахувати. А якщо не хочемо багато формул використовувати, ми можемо просто, просто заміряти її об'єм, отак наливши масла або якоїсь там рідини, е, зафіксувавши там отаким, наприклад, шприцом. І так, дивіться, е, значить, об'єм двигуна він складається з двох величин. Він складається з об'ємом циліндра самого і об'єму камери згоряння. Відповідно, об'єм, об'єм рахується площа на висоту, формула. Про, площа в нас це є число пі три чотирнадцять на е, радіус в квадраті. Діаметр в нас п'ятдесят вісім явовський, половина це двадцять дев'ять міліметрів, але так як в нас мають бути санти-, величини в сантиметрах, ми переводимо міліметри в сантиметри. Получається два і дев'ять в квадраті. І множимо на шістдесят п'ять хід у нас поршня, в сантиметри переводимо шість і п'ять. У нас виходить сто сімдесят один шістдесят п'ять. Це є об'єм циліндра Яви. Далі. сто сімдесят один шістдесят чотири. Ну, хай буде, я вже тут написав, я округлив тут там шістсот сорок вісім чи скільки. Плюс камеру згоряння двадцять і дев'ять. Получається, об'єм циліндра у нас загальний сто дев'яносто два п'ятдесят чотири сантиметри кубічних. І тут я просто на прикладі Яви перепровірив дані, які занесені в книжці. Степінь стиснення у нас рівна сто дев'яносто два п'ятдесят чотири поділити на двадцять і дев'ять. Получається у нас дев'ять двадцять один. В книжці степінь стиснення у нас дев'ять і два. Тобто порахували ми все правильно. Е, відповідно, для чого я це все показав? Я це показав, що ви можете порахувати степінь е, стиснення в будь-якому мотоциклі, там в Восході, Мінську, підрахунок однаковий, кому цікаво. Підрізаємо ми головку, тобто на яку висоту підрізати. Ну, не знаємо ми, так? Значить, степінь стиснення, вона має як і хороші е, хороший вплив, так і поганий. Ми не можемо збільшувати степінь стиснення до безкінечності, тому що в нас буде виникати такий неприємний процес, як детонація. Тобто вибух суміші в нас буде йти в момент, коли поршень не перейшов в верхню мертву точку, будуть удари на шатун, на поршень, будуть вібрації днища поршня, які супроводжуються неприємним стуком. Відповідно, велика частина енергії буде губитись в нікуди, тому що коли поршень перейшов в верхню мертву точку, у нас йде робочий хід. Коли поршень, шатун стоїть вертикально, ми просто б'ємо, ну, сила наша, вектор сили буде спрямлений на колінвал. Тобто буде руйнуватися деталі двигуна, а приросту ніякого не буде. Тому е, збільшення степеня стиснення – це також баланс. Ми повинні вміти налаштувати мотоцикл, ми повинні е, чути ці процеси і по можливості підлаштувати запалення в сторону пізнішого, щоби використати от, е, той ефект збільшення степеня стиснення. То так для, для загального розуміння. Е, в мене є отака книжка е, «Посібник механікам мотоциклів». І тут є така табличка, от, рекомендовані степені стиснення на бензин дев'яносто один дев'яносто п'ять. Е, це все експериментально, скажімо так, розроблялося. Тут дуже багато використано іноземних статей. Ну, книжка дуже класна. І, по суті, у нас, якщо взяти, отут є така таблиця, робочий об'єм циліндра, двохтактний двигун, спортивний, гоночний. Якщо брати ближче до спорту, то у нас при сто сімдесят п'ять кубів рекомендують дев'ять і п'ять степінь стиснення або дванадцять гоночні. Ну, хочу сказати, що там, де гоночні, там можуть бути якісь е, використані інші технології, плюс, що е, гоночний мотоцикл, у нього зовсім інший режим експлуатації. Тобто він постійно на максимальних обертах, і явище детонації на максимальних обертах проявляється менше. Тому е, можна було йти в сторону аж дванадцяти одиниць. Е, нам для середньостатистичної яви, я думаю, дев'ять і п'ять це, ну, вже гранична, скажімо так, степінь стиснення, тому нам більше і не потрібно. Тепер, як нам все-таки визначити, на яку глибину підрізати головку? Ну, дивіться, як це роблю я. Значить, от ми можемо заміряти камеру згоряння. Бачите, отут.
Діаметр її сорок міліметрів. І міліметром нижче, ну, особливо не міняється, тридцять дев'ять там з копійками. От наша камера згоряння. От я її так зобразив, тридцять дев'ять, сорок, там плюс-мінус. Нам треба порахувати оцей об'єм міліметра. Коли ми зріжемо міліметр, на який об'єм ми зменшимо камеру згоряння, тоді ми порахуємо, що в нас на виході вийде зі степеню стиснення. І так, дивіться, тут я розраховував на сорок, ну це не будемо брати в рахунок, беремо нижній. Об'єм три чотирнадцять на радіус в квадраті. дев'ять, один дев'яносто п'ять сантиметр, це у нас буде радіус в квадраті, і на нуль один. один міліметр це є нуль одна сантиметра, відповідно у нас буде одна ціла дев'ятнадцять сотих сантиметра кубічних. От тепер вирішимо задачу на, наоборот. Зараз. Об'єм двигуна, ми казали, дорівнює об'єм повний сто сімдесят циліндра сімдесят один кома шістдесят п'ять плюс об'єм камери згорання двадцять і дев'ять відняти оцю величину один кома дев'ятнадцять дорівнює. І так, рахуємо. двадцять і дев'ять відняти один кома дев'ятнадцять дорівнює дев'ятнадцять сімдесят один плюс сто сімдесят один кома шістдесят п'ять дорівнює сто дев'яносто один, дев'яносто один, тридцять шість. Яке, яка в нас при одному міліметрі степінь зжаття буде? Рахуємо сто дев'яносто один кома тридцять шість розділити на об'єм камери згоряння. Тобто на, ще раз, двадцять і дев'ять відняти один кома дев'ятнадцять. дев'ятнадцять сімдесят один. Рахуємо сто дев'яносто один кома тридцять шість поділити на сто дев'яносто один тридцять шість поділити на дев'ятнадцять сімдесят один. дев'ять і сім. дев'ять і сім степінь стиснення. Тобто в нас при підрізі головки на один міліметр у нас степінь стиснення буде вже як рекомендовано в книжці для спортивних мотоциклів. Але при цьому Хочу вам сказати, що потрібно буде все рівно слухати двигун. Е- якщо будуть ознаки детонації, обов'язково треба змінювати кут запалення, ставити вже кут запалення не два і вісім, не два і п'ять, а можливо два і один, можливо до двійки. Ну, тобто всі ці процеси, вони просто так не проходять. По-любому двигун потребує додаткових налаштувань. Тому, друзі, от таке коротеньке теоретичне відео. Це все, звичайно, завдання для кожного індивідуальне, кожен обирає для себе, кожен обирає е, режими їзди, е, найбільш ефективні, найбільш ефективний кут запалення. Але просто так, що підріжеш там на один міліметр і получиться в тебе щось там краще, там вау. Ну, очевидно, що так не буде. Тому візьміть собі на замітку. Я, звичайно, роботу зроблю, але людині все ж таки поясню, що треба включити слух і доводити мотоцикл так, щоб ефективно використати оцю степінь стиснення. Як буде себе мотоцикл вести, ми з вами подивимося, можливо, знімемо відео, наскільки там краще він буде робити і наскільки краще буде їхати, але в цілому, ну, щоб ви розуміли, кожен там підріз головки чи, чи любого введення він потребує, ну, це не просто так, це додаткова на, наладка, налаштування і так далі. Тому перейдемо до основної роботи. Я покажу, як я, як я буду гужонити головку, тому що зараз я витягну масло. Хотів вам показати ще, як не треба цього робити. О, зараз. Отако я візьму головку. От дивіться, як свічка стоїть не перпендикулярно площині головки. Я головку вже вчора підрізав. Е, власник просив не, не чіпати гужон йому. Е, багато відео є в інтернеті, коли роблять оправку і головку просто... Тут плюс є, що отвір йде строго по центру головки. Ти зажимаєш собі оправку в патрон і, в принципі, робиш то три секунди. Мені довелося робити спеціально таку планшайбу, кріпити головку на планшайбу в зв'язку з тим, що свічка врізана не, нерівно. Ну, підходить так власнику, то хай буде. Каже, що нічого йому там не пропускає, ні масло, ні бензин не виступає, якось воно так досить щільно зробилося, не знаю. Але тут трошки так накернено по, по цьому. Я старався полірнути е- цю площину. Ну, одну головку я зробив, вона підрізана на міліметр. А наступну я буду ставити гужон і робити по-своєму. Тому переходимо дивитись. І так, друзі, отака получилась в мене головка. Я тут трошки полірнув. От. Обидві підрізані. <clears throat> Тепер я захотів зробити такий експеримент. Ну, в принципі, я заміряв маслом, об'єм в них однаковий, тобто це дуже важливо. А тепер хочу ще отакий експеримент зробити. Намазав поршень такою тугоплавкою смазкою. Зараз поставлю і подивлюся, скільки, який же об'єм в мене камери.
Пишіть коментарі, не знаю, наскільки точним буде цей замір, але треба врахувати, що масло має бути до рівня, де свічка починається. Тому я буду лити дуже акуратно. Зараз наберу. І так, дивіться, рівно сорок мілілітрів я набрав, от, рівно з носиком. Тому зараз будемо заливати, і я подивлюся, доки, до якого рівня. Друзі, я ж... ми залили е, в цю головку рівно зі свічкою вісімнадцять кубічних сантиметрів. От в мене на шприцу, як бачите, от двадцять два залишилось, було сорок. Тобто вісімнадцять кубіків ми залили. Е, і треба врахувати, що е, значить, наш поршень, ну, я на поршень наклеював пластилін і міряв, скільки поршень не доходить до верху. От, у нас буде отака, така, значить, такий рисунок. Ми поставили поршень по, по оцій грані, але по факту поршень у нас не доходить до, до верху головки, ну, щоб не було е, зустрічі. один міліметр. один міліметр. Значить, дивіться, у нас, оскільки у нас поршень не доходить, ми оцей об'єм повинні додати до загального об'єму камери згоряння, щоб е, подивитися, скільки точно у нас е, при опусканні головки на міліметр, яка е, точне значення степеня стиснення. Значить, дивіться, е, діаметр циліндра п'ятдесят вісім, значить два і дев'ять сантиметра радіус. В квадраті помножити на число пі три чотирнадцять і помножити на висоту нуль цілих один міліметра, один, нуль цілих один сантиметра, це є один міліметр, на нуль цілих один. Дорівнює. Рахуємо. два і дев'ять помножити на два і дев'ять. Дорівнює вісім сорок один помножити на три чотирнадцять. Дорівнює двадцять шість сорок помножити на нуль один. Дорівнює два шістдесят чотири. два і шість, ну, шістдесят чотири сантиметри кубічних. Значить, до вісімнадцяти Ми додаємо два шістдесят чотири, і у нас виходить вісімнадцять шістдесят чотири сантиметри кубічних. двадцять, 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 шістдесят чотири. Тепер рахуємо нашу степінь стиснення. Це є сто сімдесят один шістдесят чотири, як ми пам'ятаємо, діаметр, об'єм циліндра, плюс двадцять шістдесят чотири, об'єм камери згоряння, який у нас вийшов, і поділити на двадцять шістдесят чотири. Відповідно, це все порахуємо. Так, сто сімдесят один шістдесят чотири, додати двадцять шістдесят чотири і поділити на двадцять шістдесят чотири. дев'ять тридцять один. дев'ять тридцять один. Відповідно, у нас при підрізанні головки ЯВА шістсот тридцять чотири на один міліметр получилось дев'ять тридцять один замість дев'ять і два. Тобто, ну, ми додали, по суті, одну десяту. Буде якесь зрушення, думаю, що буде. Е, можна, звичайно, і більше. Це все треба рахувати, все експериментувати, але суть отака. Дякую за увагу, а я буду е, збирати мотор з тими головками і віддавати власнику. До речі, цей мотор з, з маскою твердою ем ес двадцять, тобто там такий мотор, е, суцільний експеримент. Тому, може, будемо знімати відео, мотор на чизеті стоїть, е, будемо заміряти якісь показники і так далі. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.